10-та частина «Чим зайнятися у Буковелі». Погнали. Переходимо до дуже важливої справи. Уже 9 частин ми з вами гуляли, займалися розвагами. А де ж поїсти? Розказую вам. Дивіться, значить, ресторанчик. Хочете бюджетно, реально смачно, грузинська кухня. Ну, не всі любителі цього. В самому центрі Буковелю, просто на Google карті так і напишіть ресторан Тбілісо. Огляди, до речі, у мене є також у профілі. Хто любить суші, сушия, я би пішов туди. Хто любить піцу Іль Моліно, звісно, пішов би там, вона сама чітка. Якщо хочете класний ресторан з пейзажем, преміум ресторан, я би пішов в Лангусту. Середземноморська кухня, до речі, одразу уточню. Там реально, там тераса, там пейзаж. Ну, попередні три навіть просто відпочивають проти цього ресторану. І цінник не космос, при тому, що ресторан новенький, сервіс крутий, дуже смачно. Я би пішов у ці ресторани саме на території курорту, бо поза курортом то вже окремий розділ, про який ми також поговоримо. Дивіться посилання під це відео, ми організовуємо класні екскурсії, походи в гори. І ще в нас найкращий прокат квадроциклів та багі.